У червні на території Луцького району мають оздоровитися чотири тисячі сто дітей в тридцяти чотирьох літніх таборах, частина яких їх діє при навчальних закладах, деякі вже завершили роботу. Наша знімальна група побувала на закритті пришкільного табору «Юність», що у Гіркій Полонці.
Більше двох тижнів двісті п'ятдесят дітей Гіркополонської школи спілкувалися з однокласниками та педагогами без уроків і перерв. Натомість програма літнього відпочинку із дворазовим харчуванням була цікавою та різноманітною.
Мені сподобалось тут, тому що тут багато друзів є, весело було. Сподобались заняття, танцювати, вистави показувати. Показували різні, ну, вистави, розказували казки, пародирували.
Ми поприбирали стадіон, пограли на ньому футбол і потім пішли на турнір з дартсу, який у нас проходив в спортзалі. І за перше місце дали медаль.
Добре, що при школах є такі корисні табори для здоров'я людини.
Для дітей Луцького району організували поїздки в Карпати, туристичний зліт на території Лаврівської сільської ради, різноманітні конкурси та ігри. Переможців нагороджував грамотами голова райдержадміністрації Володимир Демчук, який побажав школярам не менш цікавого подальшого відпочинку і оздоровлення.
Дорогі діти, давайте ще раз приймаємо. Влада все зробила для того, щоб на хорошому радіаційному рівні пройшли. У нас гарний педагогічний колектив, педагоги, ті, які займалися з дітками. І ви дивіться, з яким задоволенням ці дітки, в них очі горять, да? Закінчується зміна. Оце їхнє спілкування, вони мали можливість віддихнути від навчання, але загальні такі конкурси, десь вони бували свій час, в певний період, значить, і багато, я знаю, учнів з таборів були в зоопарку в Рівному, їздили в Львів в аквапарк, їздили в Карпати. Ну і це спілкування дитяче, воно на багато-багато років запам'ятається, бо кожен з нас пам'ятає свій табір, да? Свій перший табір.
На змаганнях діти не лише захищали честь своєї школи, а й дев'яти загонів, кожен із яких мав оригінальну назву. Найкращими виявилися гарячі перці, The Best, енерджайзери та живчики. Переконуємося, що якщо для відпочинку дітей у пришкільних таборах поставитися творчо і відповідально, це подобається не тільки дітям, а й батькам.
В мене тут двоє дітей віддихають, навчаються, їм тут цікаво, живуть близенько, тому це ще, ще більш їм цікаво. <laughs> Вони так не напружені вдома. Добре, звісно, добре. Після навчання так легеньке, поступове звикнення до канікул.
В різноманітних гуртках і змаганнях діти намагалися бути справжніми артистами, танцюристами, дизайнерами та спортсменами. І це вони будуть довго пам'ятати.